Здорова, олди! Як ми вже знаємо, Третій Райх віднайшов схованку товариства Даат Іхуд, яка була наповнена прототипами неймовірних пристроїв. На момент Другої світової, коли Німеччина потерпала від атак коаліції, а запах поразки вже відчувався в повітрі, саме неймовірні технології древнього ордена стали рятівною паличкою. Третій Райх отримав у своє розпорядження пристрої, які випереджали свій час не на одне десятиліття. Надпотужні лазери, антигравітаційні та кібернетичні технології, двигуни невідомої конструкції – це лише маленький список того, що потрапило до рук німецьких вчених. Використовуючи секрети Даат Іхуд, Третьому Райху вдалося створити неймовірну зброю – суперсолдати, панцергунди, безпілотні літальні апарати, надшвидкі стелс-літаки, лазерна зброя, здатна вмить пропалити товсту бетонну стіну і ще багато чого руйнівного. Сьогодні ми поговоримо про справжнє вундерваффе, котре вселяло гордість в кожного справжнього арійця та жах у всіх тих, хто потерпав від нацистського режиму. Якщо бути точним, мова йде про літаючу фортецю Ausmerzer та найбільшу у світі субмарину Молот Єви. Вже стало цікаво? Тоді швиденько натисніть підписку та вподобайку, і ми продовжимо. Адже відео дійсно круте. У мене самого перехоплює подих від одного лиш вигляду того летючого жахіття під назвою Ausmerzer. Почнемо зі смачненького, тієї самої літаючої фортеці, якій під силу витягнути величезну субмарину з морської глибини. Ausmerzer від німецької викорінювач – це неймовірних розмірів укріплена повітряно-десантна платформа, котра стояла на озброєнні Люфтваффе. Якщо що, Люфтваффе – це військово-повітряні сили Третього Райху, як справжнього, так і альтернативного, зі світу Wolfenstein. Німецькі вчені не змогли налагодити масове виробництво, тому Ausmerzer є єдиним літальним апаратом такого типу. Можна припустити, що науковцям не вдалося відтворити деякі вузли та агрегати, знайдені у схованці Даат Іхуд. Можливо, через те, що Ausmerzer – єдиничний екземпляр, він не став заміною більш традиційним цепелінам, тобто дирижаблям. Оскільки кілька цепелінів все ж можна побачити над Парижем у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, майже через два десятиліття після створення першого Ausmerzer. Літаюча фортеця була побудована і введена в експлуатацію приблизно в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році як охоронець нового американського порядку. Машина виконувала ті ж самі функції, що і око Лондона, котре боролося з повстанцями на окупованих територіях Великої Британії. У наступні роки Ausmerzer під командуванням Гернота Германа допоміг придушити широкомасштабний опір нацистському пануванню у Сполучених Штатах під час так званої Визвольної війни. Менші осередки спротиву, включаючи ультраправу фракцію в Новому Орлеані та залишки Чорного революційного фронту на Манхеттені, змогли уникнути знищення.
Приблизно наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятого, на початку тисяча дев'ятсот шістдесят першого року командування Аусмерцером було передано Ірен Енгель, яку пізніше підвищили до генерала під час перебування на цій посаді. З цього моменту патрулювання та придушення повстанських осередків відходить на другий план. Головна ціль – це товариство Крайзау та особисто Вільям Бласковіц. Хоча зрідка Ausmerzer все ще патрулює території США, про що свідчить карта в центрі управління, що має відмітки про маршрути цього самого патрулювання. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році фрау Енгель використовує корабель, щоб відстежити молот Єви, найпотужніший підводний човен Третього Райху, котрий викрали учасники товариства Крайзау. Все ж субмарина втікла від переслідування та сховалася в водах Атлантичного океану. Але її відстежили завдяки сигналам, переданим нацистами. Підводний човен був просто величезний, тому мав багато місць, де можна було сховатися. Нацисти сховалися в секції F, звідки і транслювали координати молота Єви. двадцять п'ятого червня була зроблена спроба штурму субмарини силами Аусмерцера, але вона, на щастя, була відбита, хоча і вдалося вбити кількох членів гуртка Крайзау, включаючи Керолайн Беккер, керівника цього руху. Увечері четвертого липня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Ausmerzer робить наліт на колишню резиденцію Бласковіца в Мескіті. Використовуючи свої механічні пазурі, машина відриває будинок від землі та підіймає його в повітря. В такий спосіб фрау Енгель прагнула нарешті спіймати Біджея. Ausmerzer – це справді літаюче жахіття. Хочеш – субмарину дістанемо з глибини, а хочеш – будинок. Просто божевілля якесь німецького генія. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Ausmerzer було захоплено прямо під носом у нацистів. Все завдяки гарно спланованій операції, у якій брав участь Чорний революційний фронт, товариство Крайзау та ліва група опору Хортона Буна. Дочка фрау Енгель Сігрун допомогла вимкнути автоматизовані системи захисту. Відповідаючи своїй ролі платформи для боротьби з повстанцями, ролі, яка вимагає швидкого й точного стратегічного руху. Антигравітаційний двигун Ausmerzer дозволяє йому швидко пересуватися величезною територією континентальних Сполучених Штатів. Він перевозить велику кількість сил швидкого реагування, включаючи піхоту суперсолдатів та уберсолдатів, роботизованих костюмів, панцерхундів та різноманітних транспортних засобів, навіть компактних підводних. На додаток до гарнізону, сам Ausmerzer має не менш вражаюче озброєння: лазерні гармати по всьому кораблю, палубні зенітні та артилерійські гармати, глибинні бомби для атаки на підводні цілі, підфюзеляжні пускові установки з керованими ракетами класу повітря-повітря та реактивні транспортні капсули, які використовуються для швидкого розгортання суперсолдатів під час бою.
навіть на власних зовнішніх палубах під час польоту. Все обладнання на борту має захист від електромагнітних імпульсів. Захист добре себе показав під час ядерного вибуху в Новому Орлеані, адже машина не отримала жодних пошкоджень. Ще один вражаючий інструмент Аусмерцера – це довжелезні телескопічні кабелі, котрі на кінцях можуть мати механічні пазурі або ж потужні магніти. З їх допомогою можна захоплювати навіть дуже величезні та важкі об'єкти. Потужності антигравітаційних двигунів достатньо, щоб підіймати у повітря власну вагу та вагу чогось великого, того ж будинка Бласковіца чи субмарини «Молот Єви». Також відомо, що Ausmerzer оснащений найсучаснішим радаром. Відповідно до звіту про технічне обслуговування, якщо антигравітаційний двигун перевантажити, він може вибухнути силою порівняно з ядерним вибухом. Робота Ausmerzer значною мірою автоматизована за допомогою німецької комп'ютерної системи Одін. Інтерфейс цієї системи розділений на головний центр управління та допоміжні центри управління Хугін і Мунін, які контролюють захист лівого та правого бортів відповідно. Оберлейтенант Декер вважав, що Одін є найдосконалішою системою такого роду у світі. Проте принаймні один технік, який працював на борту, не погоджувався з цим твердженням. Технік говорив, що Одін насправді досить застарілий та потребує модернізації. Проте Ausmerzer так і не дочекався оновлення, оскільки було вирішено, що машина буде надто вразливою без автоматизованого захисту під час ремонту. Незважаючи на високу стратегічну цінність Ausmerzer, комп'ютерна безпека Одін бажала кращого, адже всюди спрацьовував один і той самий пароль – Вальгалла. Довжина машини тисяча чотириста вісімдесят вісім метрів, ширина двісті шість метрів, а висота сто двадцять дев'ять метрів. Дійсно монструозний літальний апарат, ніби щось із іншого світу. Проте швидкість не така вражаюча, максимум становить всього сто двадцять кілометрів на годину. Без зупинок і до заправок Ausmerzer здатен подолати двадцять тисяч тридцять шість кілометрів. Якщо треба зупинятися чи вступати в бій, то запас ходу може знизитися до восьми тисяч кілометрів. Вага Ausmerzer з порожніми трюмами дорівнює двом мільйонам шестистам п'ятнадцяти тисячам вісімстам сімнадцяти кілограмам, а при повному завантаженні майже вдвічі більше – чотири мільйона дев'яносто сім тисяч вісімсот вісімдесят кілограмів. У світі Wolfenstein антигравітаційні двигуни літаючої фортеці виготовляє компанія Daimler-Benz. Власне, на самому Ausmerzer встановлені три силових агрегати моделі Daimler-Benz ді ес двадцять один вісімдесят Anti-Gravitation Feldtrieb Або ж двигун антигравітаційного поля. Екіпаж складається з дев'ятсот вісімдесяти військовослужбовців та двохсот двадцяти офіцерів. В залежності від завдань, Ausmerzer ще може взяти сімсот п'ятдесят солдатів, двадцять вісім реактивних винищувачів Гота, чотирнадцять ударних вертольотів, кілька роботів, кілька рятувальних підводних капсул і Б Т Р. Озброєння Ausmerzer теж вражає. Одна вісімсотміліметрова основна гармата, зенітна штурмова, чотири пускових установки для капсул з солдатами, двадцять дві вісімдесятивосьмиміліметрові зенітні гармати, двадцять двадцятип'ятиміліметрових чотириствольних зенітних турелей, триста шістдесят дванадцять і сім міліметрових кулеметів з двома установками, три зенітні гармати калібру сто двадцять міліметрів, глибинні бомби та п'ять сорокаміліметрових зенітних штурмових автоматичних гармат. Командир, який відповідав за технічне обслуговування Аусмерцера, був досить суворим. Він погрожував викинути в океан кожного, хто порушить протокол. Пожежні сокири в Ausmerzer часто губляться необережними солдатами. Назви, присвоєні автоматизованій системі захисту, відображають часте присвоєння нацистам імен і образів зі скандинавських і тевтонських міфів. Одін, звичайно, названий в честь Одіна, всебатька, правителя скандинавських богів. Хугін і Мунін отримали свої імена від двох воронів Одіна, які літають по всьому світу, приносячи йому інформацію. Це відображає те, як Ausmerzer літає по Америці, шукаючи повстанців і терористів, які загрожують нацистському режиму. Пароль Вальгалла вказує на територію, яка, на думку скандинавів, населена воїнами, які гинуть в бою. Сама назва літального апарата походить від німецького дієслова «ausmerzen», що означає відсіяти або знищити, що узгоджується з його місією – ліквідовувати будь-які ознаки опору нацистському режиму в Сполучених Штатах. Гордість німецького флоту – найпотужніший підводний човен, колись створений людиною. Вважаю, молот Єви – це дійсно вундерваффе, жодних сумнівів. У розмові з Вільямом Бласковіцом Пропст Вайя третій говорив наступне про німецьку субмарину. Гей, капітане, ви викрали молот Єви, наймогутнішу субмарину у усьому чортовому нацистському флоті. Найкраще, що я вам скажу, на цьому судні є ядерна гармата. Клята ядерна гармата. Молот Єви – найбільший підводний човен Кріксмаріне та в світі загалом. Згодом підводний човен стає пересувною штаб-квартирою кола Крайзау, оскільки рух опору викрадають її. Завдяки статусу найкращої німецької субмарини та здатності запускати ядерні ракети, молот Єви отримує статус першочергової цілі для нацистів. Керівництво не обходило, чи захоплять субмарину цілою, чи потоплять разом з повстанцями. Тоді коло Крайзау наказало молоту Єву з'єднатися з силами опору в колишніх Сполучених Штатах, які зазнали нападу нацистських військ в Атлантичному океані. З'ясовується, що новий екіпаж підводного човна не впіймав усіх нацистів, що перебували на борту.
Частина німецьких моряків разом з командиром Фішером сховалися в секретній секції F підводного човна, вхід в яку був добре прихований. Вони надсилають координати, і субмарину вистежує Ausmerzer. Повстанцям вдається відбити напад, але не без втрат. Тепер молот Єви перебуває під повним контролем кола Крайзау та американського руху опору. Коли молот Єви прибув до Нового Орлеану, щоб забрати Біджея і нових союзників, Ausmerzer знову атакував, але підводному човну вдалося втекти, відбившись за допомогою ядерної гармати. Під час Другої американської революції підводний човен зіграв ключову роль у знищенні залишків нацистського командування на американських територіях. Ця величезна субмарина стала просто ідеальним місцем для нового пересувного штабу руху опору. Для цього було все необхідне: багато місця, купа зброї, велика автономність, потужне комунікаційне обладнання для зв'язку з іншими осередками спротиву, наявність повітряного транспорту на борту, рятувальні батискафи та інше. Деякі приміщення були переобладнані, після чого на субмарині з'явилися наступні кімнати: тренувальний зал, лабораторія Сета Рота, тир та навіть місце для утримання справжнісінької живої свині. Субмарина «Молот Єви» мала довжину близько трьохсот метрів. Із озброєння точно відомо про одну надпотужну ядерну гармату та приблизно тридцять ядерних боєприпасів. Ще на борту були торпедні апарати, не менше шести зенітних гармат. Підводний човен міг запускати балістичні ракети, котрі знаходилися в спеціальних герметичних шахтах. Цих шахт було щонайменше вісім. Після звільнення С Ш А цілком можливо, що молот Єви змінить свою назву відповідно до класифікації військово-морських сил С Ш А. А дизайн підводного човна буде прийнято армією для масового виробництва власного флота підводних човнів у майбутньому. Підводний човен, швидше за все, названий на честь Єви Браун, коханки та дружини Адольфа Гітлера. Крім того, його могли назвати в честь біблійної Єви. Молот Єви має принаймні кілька десятків ядерних боєголовок, які зберігаються в секції F. Молот Єви базується на реальних проєктах підводних човнів класу круїзер. Ці судна були б вдвічі більші за стандартні субмарини німецького флоту і могли б перевозити гідролітак-розвідник Арадо Ар двісті тридцять один, а також вертоліт Флезер Фі двісті вісімдесят два. Субмарина є підводним авіаносцем, оскільки в трюмах можна побачити ретрофутуристичні літаки Хортен двісті двадцять дев'ять. Також були побудовані інші підводні човни того ж класу, тобто молот Єви не єдиний у своєму роді, на відміну від Аусмерцера. Насправді існує справжній прототип такої субмарини, відомий як підводний човен класу І чотириста, побудований імператорським флотом Японії під час Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок другому році було наказано побудувати вісімнадцять підводних човнів цього класу, але в тисяча дев'ятсот сорок третьому році їх кількість було зменшено до п'яти. Вони мали нести до трьох гідролітаків Аїші М шість А Сейран, але лише три І чотириста у місті Куре та І чотириста один і І чотириста два у місті Сасебо із п'яти були завершені. Ядерна гармата на підводному човні мала реальний існуючий аналог. Це американська атомна гармата моделі М шістдесят п'ять. На жаль, про молот Єви ми знаємо набагато менше, ніж про Ausmerzer.
We found the biggest U-boat in the world,
Проте субмарина все одно вражає своїми розмірами та озброєннями.
Service
Нічого не сказати, справжнє вундерваффе.
massive volume.
Тепер зрозуміло, як нацистам вдалося захопити майже увесь світ.
Hiding in there.
Маючи такі технології та зброю, навряд чи знайдеться суперник, співставний по силі. Оголошую голосування у коментарях. Хто потужніший – молот Єви чи Ausmerzer? Ваші відповіді чекаю в коментарях. Дякую за перегляд, до нових зустрічей та слава Україні!